Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Хто ти є, ти вкрала моє життя.
І зараз я розкажу правила цього м, раунду. Цей раунд називається «Хто я?». По одному учаснику з кожної команди виходите до нас з Богданом. Зустрічаємо вас тут, потім Богдан йде, а я беру того учасника з чоловічої команди і проводжу за картину. Там така дзюра велика. Засовую ваше обличчя в цю дзюру, і ви вже якийсь персонаж.
Можете стати будь-яким персонажем, мультиплікаційним, героєм фільму, політиком, актором, ким завгодно. Ви маєте дізнатися це у своєї команди.
Навіть пам'ятником.
Але питати ви можете у неї тільки ті запитання, відповідь на які будуть лише так або ні.
Не підказувати ні руками, ні ногами, ні іншими словами. Тільки так або ні. Отже, починаємо, і я запрошую учасника чоловічої команди Таллер!
Ну нарешті, нарешті.
А він так про це мріяв. Жекіч, я тобі зичу задавати правильні питання.
Дочекався.
Е, дивись, Жень.
Дивлюсь.
Або ти лишаєшся моїм другом, або ти виграєш в цьому раунді.
Вигра... Е...
Вибирай.
Жень, свисни, якщо там щось не так буде.
Женя, подумай, будь ласка, час пішов.
Я чоловік.
О.
Чоловік?
Ні.
Е, жінка?
Так. Так.
Е, існуюча?
Ні.
Ні. Е, вигадана? Так.
Так.
Персонаж?
Так.
Мультфільм?
Так.
Е, зарубіжний?
Так.
Е, е, Ельза?
Ні.
Е, щось нового? Ні.
Ні.
Е, щось старого? Якась Фіона? Ні.
Ні.
Е, льодовиковий, льодовиковий період, Мадагаскар, е, мультик, да?
Ні. Так. Так.
Саме мультик. От ще раніше.
Так.
Зарубіжний ще раніше.
Так, так, так.
Боже, що це було? Е, чорно-білий.
Ні.
Майже, але такий якийсь сумний.
Ні.
Е, британський, може?
Ні.
Е, я жінка молода?
Так.
Е, середнього віку, попелюшка якась.
Середнього віку. Типу.
Е, звідти е, спляча красуня,
Ні.
Ні.
е, Білосніжка.
Ні. Да! Come on, champ! Come on! Красава!
Нема в мене більше друга.
Ти так увірвався одразу.
Нема.
Та це ж ти, Леся, а ми гноми.
Підтримую.
Якраз сім.
Кого я тільки за цю ширму не водив.
Ну кого ти вже прям туди водив?
А от інфлюенсерку, амбасадорку соціальних проєктів ще не водив.
Даш, ми з тобою.
Даша
Даш,
А.
Квіткова.
дивися в очі. Дашуля, все вийде, ти розумієш?
Давай, ходи сюди.
Все вийде. Дивися в очі.
Даш, не плач.
Питання, питання.
Не треба робити плакі-плакі. Тому що ти цілком можеш перемогти.
Ага.
В тебе ж класна м, ця фантазія.
Квіткова, або ти програєш в цьому раунді, або більше немає в мене подруги.
Все, є.
Боже, який жах.
Час пішов.
Так, я жінка?
Ні.
Ні.
Чоловік?
Так.
Я вигаданий персонаж?
Ні.
Ні.
Я живий?
Так.
Я в цьому році?
Так.
Ми- Так.
Так.
Я дуже популярний?
Так.
Я актор?
Ні.
Я політик?
Так.
Боже, я Трамп?
Ні.
Я хто там ще є?
Давай.
Е, так, е, Господи, прости.
Далі.
Я Трамп, я не знаю, я не знаю, чоловік.
Ні.
Хто зараз? Е, Кеннеді?
Ні.
Я в- Господи, ну
Трохи вбили його.
Вже вбили його.
вже вбили його так. Е, а Хто от зараз при владі є?
Царство небесне.
Я не, я не пам'ятаю.
Молодець.
Називай країни, може.
Країни.
Е, я Великобританія.
А що таке?
Ні.
А що ви
Я Америка.
Ні.
Я Швейцарія.
Ні.
Я Україна.
Ні.
Е, я Польща.
Ні.
Хто я?
Так і називається наш раунд.
Бонжур.
Я... А, Боже, цей, господи.
ну, потрачено.
Я, па- я, я...
Пан ведучий казав, що можна.
Я...
Давай, давай, давай.
Пес Патрон.
Я пес Патрон.
Я політик Франції.
Так.
Я дружу з Зеленським.
Так.
Допомагаю нам.
Так.
Угу.
Мужик.
Я брюнет такий, так?
Так.
Та, ну все одно не зарахують. Що ти любиш їсти з твердих сортів?
Е, я не люблю
Та без підказок.
Ні, там була вже підказка, вже все.
Ні, ні.
Тверді сорти, що ти їсиш?
Я не, я не пам'ятаю його фамілії.
Лапша!
Макарон.
Лапша!
Ма- Макрон!
Приємно. Даш, все зробила за нас, дякую.
Дякуємо всім країнам, хто допомагає зараз нашій.
Даш, це позорисько, це знову нечесно.
Боже, це жах.
Зараз як роздасть. пан суддя.
Зараз як роздам. Чоловіки, п'ятдесят секунд вистачило Євгену, щоб вгадати Білосніжку. Вітаю! Круто!
Дякую, дякую.
Даша,
Мяу.
ви швидко дійшли до політика.
Так,
Я би навіть пробачив слово «бонжур» як підказку, Сабіно. Але і це вам навіть з макаронами не допомогло. Перемога чоловіків однозначна!
Вимальовується, вимальовується, вимальовується. Давайте по традиції зараз бонусне не
Постараємося.
Ні, якраз по традиції. Якраз по традиції.
Лесь!
А!
Так хочу вже бонусне, що аж тиск відсотками стрибає.
Скільки відсотків жінок щовесни сідають на дієту, аби схуднути до літа?
Ага.
Ой, ну давайте, давайте.
Після Нового року сідають.
Ні, є ті, що ж сідають, а є ті, що в їх, ну, вони нормально влаштовують їх.
Ще з літа до наступного літа жінки готуються.
Чекайте, зараз ще ж мода на те, щоб не сидіти на дієтах, приймати себе такими, якими ми є.
Ну, ага.
Тому є, типу, відсоток дівчат, які не сідають.
Зараз, в принципі, люди в цілому стають більш осмисленими. І ось ця от, ось ці стереотипи, типу, дівчина має бути худою, ці тенденції, вони вже якби не такі важливі.
Я думаю, зараз менше, ніж, там,
Тому, можливо, ми зараз... так, так, так.
Але це може важливо бути для самої дівчини, ну якщо їй хочеться.
сто відсотків.
Їй пофіг.
Що до п'ятдесяти відсотків.
Ну, я думаю, шістдесят дев'ять, а ви вирішите.
Я думаю, десь п'ятдесят два, п'ятдесят три.
Давай, погнали.
п'ятдесят три.
А ти скільки сказав?
Ну, до п'ятдесяти.
Шановна членкиня комісії по бонусних питаннях Леся Нікітюк.
Що
Ми вважаємо, що п'ятдесят три відсотки жінок.
п'ятдесят три відсотки.
п'ятдесят три.
Увага на екран!
сорок.
На три.
Не
Що ж, з бонусними питаннями у нас поки сьогодні не йде, але йде з основними конкурсами.
Українські дівчата дуже і красиві, і розумні, і впевнені в собі. Не даю хлопцям бонусну тисячу гривень. У них на рахунку шість тисяч гривень, дівчат три.
шість три. Нормально.
Ми просто пропускали пари в університеті бонусології, тому якби не наздоганяємо поки по бонусах.
Нормально
А так то ми попереду.
Мужики! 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 Мужики!
Е, це грошошеймінг. Розумієте?